Вітаю вас у журналі «Віконечко в природу». Ми вже з'ясували, що ґрунт називають живим. А чому? Тому що в ньому ростуть рослини, живуть тварини і різні мікроорганізми. А сьогодні ми поговоримо про живу природу вдома. Малята, пригадайте, що належить до живої природи. А чому ви думаєте, що рослини живі? Так, вони ростуть, живляться, дихають, живуть, розмножуються, гинуть. Усі ми любимо квіти. Рослини не тільки красиві, вони ще й приносять велику користь, очищують повітря, тішать нас своєю красою, а часто ще й бувають цілющими. Тому їх потрібно берегти. Вирощують їх не тільки на дворі, а ще й у кімнаті. Підкажіть, будь ласка, як називаються рослини, що ростуть у кімнаті? Звичайно, кімнатні. Давайте пригадаємо квіти, які вже нам відомі. Герань, традесканція, бегонія, фікус, сансев'єрія, кактус, фіалка. Малята, відгадайте загадку. Лист з горбочком, жолобочком, шипи має, а поранити не вміє. Зате лікує нас у будь-яку годину. Здогадалися, що це за квітка? Це алоє. Давайте пограємо у гру «Чого не стало». Ось всі ці квіти, які ми пригадали. А зараз заплющіть очі або відверніться. Якої квітки не стало? Подивіться. Так, бегонії. Знову заплющіть очі. Відкривайте. Якої квітки не стало? Фікус і фіалка. Ви уважні. А з яких частин складаються квіти? Корінь, стебло, листя, квіти, насіння. А для чого рослині корінь?
А стебло і листя? Які умови необхідні рослини, щоб вона росла і розвивалася? Так, їй потрібні сонце, земля, вода. Малята, життя кімнатних рослин повністю залежить від людини. Здогадалися чому? Якщо поставити квіточку у темряву, вона буде погано рости. Якщо квіти не поливати, вони засохнуть. Занадто мокра земля в горщику теж шкодить рослинам, тому поливати їх треба вчасно, але помірно. Влітку кожного дня, а взимку рідше. А якою водою треба поливати квіти? Звичайно же, кімнатної температури і відстояною. Ви вже знаєте, що землю у квітів треба розпушувати. Розпушувати треба наступного дня після поливу, бо корінням потрібна не тільки вода, а й повітря. Як розпушувати землю потрібно? Біля стінок горщика, щоби не пошкодити коріння, не глибоко, тому що в деяких квітах корені розташовуються близько до поверхні. А ще рослини потрібно мити один раз в місяць. Великі листочки протираються вологою серветкою з тканини, а дрібні оприскують з пульверизатора. А як же обробити листя з шорсткою поверхнею? А з них струшують пил щіточкою, щоб не пошкодити листочки. Малята, а що станеться з квітами, якщо їх висадити на вулиці? Дійсно, діти, вони замерзнуть і загинуть. Пропоную вам завжди доглядати за вашими кімнатними рослинами, і тоді вони будуть довго радувати нас своєю красою. А які кімнатні рослини є у вашій квартирі? Сфотографуйте їх. Поспостерігайте, у якому місці їм краще рости.
Квіти у кожній квартирі завжди діють як прекрасна, життєрадісна музика. Вони завжди радують нас, з ними красиво і затишно. Для нас вони приносять велику користь, сприяють звукоізоляції, зволожують повітря, насичують його киснем. Сьогодні на аплікації я пропоную створити кімнатну квітку, фіалку. Квіти фіалки бувають фіолетового, рожевого, білого кольору. Так як квіточкам потрібне світло, то ми створимо фіалку на підвіконні та деякі меблі у кімнаті. Для аплікації я приготувала аркуш білого кольору, кольоровий папір, клей, клейонка, пензлик, ножиці. Білий аркуш – це кімната. В кожній кімнаті є віконечко. Складаю білий прямокутник два рази навпіл, розрізаю і отримую 4 прямокутника. Приклеюю їх на однаковій відстані на блакитний прямокутник. Віконце готове. Біля віконечка стоїть диван. Для створення дивана обрізаю гострі куточки з кожної сторони. Приклеюю знизу велику частину, верхню поділю навпіл і теж обріжу гострі куточки. У дивана не буває гострих кутів. А ще на дивані будуть лежати дві подушки. Блакитний прямокутник складаю навпіл і вирізаю круги. Це підвіконня. Рожевий горщик для фіалки. З великого аркуша зеленого кольору обрізаю невеликий прямокутник, складаю його на декілька рівних частин і вирізаю листочки квітів. Розкладаю їх по кругу, намазую з однієї сторони. Фіолетовий квадрат складаю на декілька частин. Малюю квіточку фіалки і вирізую по намальованій лінії. Приклеюю їх на зелені листочки всередині. Жовтий квадрат поділяю на маленькі жовті квадратики, скручую з них невеликі кульки, це серединки квіточок.
А ще для інтер'єру я хочу зробити над диваном картину. Для цього взяла коричневий прямокутник і трішки менший білий прямокутник, а також два сердечка жовтого і блакитного кольору. Ви можете всередині намалювати або приклеїти будь-що, що ви собі уявите. Ви можете зробити квіти будь-якого кольору, і така картина буде завжди прикрашати вашу кімнату. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!